Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему новини, які спішать вже у ваше життя. Що це за новини? Загадайте себе любиму чи любимого. Працюємо сьогодні на картах Оракул Сакура Ленорман. Які новини спішать вже в ваше життя. Так, новини про рівновагу, про успіх, про успіх самореалізації вашій в роботі, в бізнесі, в хобі. Новини про щастя, так, про надію, про зростання успіхів у вашому духовному розвитку, признання, які новини спішать уже у ваше життя. Вершник, так. Хтось отримає новини, смс, можливо, через інтернет. Признання у почуттях, хто запросить вас на побачення, у когось це будуть хороші зміни, новини про хороші зміни в вашому житті. Які новини спішать вже у ваше життя? Ці карти вийшли. Ключ. Так, ви вирішите підказки, вирішите ключі для якоїсь складної ситуації, яка довго не вирішується в вашому житті. І тим самим відкриєте собі нові дороги долі. У вас почнеться новий етап у вашому житті. Які новини вже летять у ваше життя? Так, чекає зростання е, кар'єри, то, що у вас було е, у когось е, тупіки в кар'єрі, е, все зрушиться з місця, ви отримаєте успіх, гармонію, е, благополуччя е, у вашій кар'єрі, в вашому ділі. І в кого була затримка і проблеми з клієнтами, кому це актуально, буде їх зростання. Також у вас відкриються дороги до особистого життя, сімейного життя. Хто посварився, той помириться.
Хто одинокий, той знайде свою половинку. Так, і, і комусь в ваше життя прийдуть нові люди, які будуть вам допомагати у ваших справах, як побутових, так і, так і по роботі, фінансових справах. Так. Комусь випадає щастя, прихід в ваше життя благородного мужчини, який, який вам запропонує руку серця. Хто цього не, хто не має мужчини, той познайомиться з благородним мужчиною, і ваші стосунки будуть е, гармонійно розвиватися. Це веде, це приведе до м, хорошого сімейного союзу. Які новини? Ви навіть, може, хтось і не сподівається вже на особисте життя, на якісь зрушення в особистому житті. І всі конфлікти, які були в особистому житті, вони всі завершаться і буде відновлення, у когось буде воз'єднання в сім'ю, та щастя, і буде вам благословення долі. Ви будете себе почувати щасливою людиною. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ!